Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я рада всіх бачити на своєму в'язальному каналі «В'язальний Всесвіт з Дарією Оніщенко». Це відео про підсумки роботи протягом 5 днів у грі «Магічний кубик», організатором якої являється Олена Буганова. Всі дівчатка, які приймали участь у даній грі, я залишу посилання у інфобоксі під цим відео. Нагадаю, що в роботу я брала 6 процесів. Перший процес – це дівчинка Янгол, другий – кролик Марта, третій – це був джемпер Ромби для мене, четвертий – це світшот для синочка, п'ятий процес – це були шкарпетки для чоловіка, і шостий процес – це шкарпетки для мене. Скажу одразу, що було нелегко цілий день в'язати один процес постійно, і тому навіть один день в мене випав. Були на це свої причини, трішечки не задалося. Але все рівно я дуже задоволена своїми результатами. Отже, на 11 січня магічні кубики обрали такі процеси. Це був другий та п'ятий процес. Так як в мене кролик Марта була майже готова, треба було дов'язати лише ніжки і оформити іграшку, я вирішила взяти в роботу саме її. Подивіться, яка красуня в мене вийшла. Так, є трішки огріхи, але я дуже задоволена своєю роботою. В неї навіть є ось такий маленький хвостик. По майстер-класу в неї має бути ще невеличка суконька. На жаль, 11 січня я не знайшла відрізи тканини, які в мене були. Я знайшла їх пізніше. Тому я не полишаю цю іграшку у далекому ящику. Я одразу сьогодні хочу зшити для неї сукню. І я покажу вже в готових роботах за січень цю красуню вже повністю готову в сукні. Ось так. На 12 січня в нас випало кубики 4 та 1. Це іграшка дівчинка Янгол та світшот для сина. Я вирішила трішечки відпочити від гачка і взяла в роботу світшот для сина.
Тут просування в мене незначні. Ось, подивіться, ну тут лише десь сантиметрів 6-7. Не дивлячись на те, що це в'язання по колу лицьовими петлями, і має воно йти набагато швидше, він мені важко давався, бо я зрозуміла, що він завеликий на сина буде, навіть на наступний рік. Тут 220 петель і в'яжу я на спицях номер 4. Я змінила на чіагу, бо я в'язала спочатку на Knit Pro, і петлі так погано йшли по спиці, що я просто не могла. Це такі надзусилля були. Тому я знайшла свою пару чіагу номер 4, і, якщо чесно, робота пішла набагато швидше. Я вирішила не розпускати цю роботу, просто зв'яжу її трішки пізніше, і я так розумію, що вона буде на зріст десь 134-140, ну я її так зроблю, по ширині вона буде добра, бо в мене синочок дуже такий худенький хлопчик. В нього зараз зріст 126 см, я так розумію, що воно мені буде десь не на наступну, а через зиму. Ну, я зроблю, подивимось, може вже і наступної зими вона йому буде більш-менш впору. Тому я трішечки пров'язала, відкладу наразі цю роботу і почну її трішки пізніше. Ось. Так, на 13 січня в мене кубики дали дві п'ятірки, це шкарпетки для чоловіка. На жаль, в цей день в мене взагалі не було можливості взяти в руки шпиці. Мені треба було терміново закінчити іграшку на замовлення, яку я розпочала до гри «Магічний кубик», тому я вирішила, що в цей день я завершу іграшку і відправлю її замовнику. На 14 січня випали кубики 2 та 6. Так як кролик Марта в мене була вже готова, я вирішила дов'язати свої шкарпетки. Нагадаю, ось це вже перша готова шкарпетка. Це на розмір 40-41. В мене така величка нога і ще вона широка, тому вони ну, такі зовсім величенькі. Якщо пам'ятаєте, ось маркерочок, який я поставила на початку роботи. Я вив'язала повністю всю стопу, вив'язала п'яту і вже перейшла на в'язання по колу. Залишилось мені зв'язати голенище у цієї шкарпетки, манжету, і можна буде прати та вже носити. Якраз я на наступному тижні завершу цю шкарпетку, тому що трішки змінилися плани, і треба дуже терміново розпочинати три нові процеси на цьому тижні. Про них я вже розповім вам у своєму в'язовлозі, який буде в мене на каналі через тиждень. Ось. І на останній день магічного кубіка випали такі процеси. Це був джемпер Ромби та дівчинка Янгол. Знов таки, після гачка, після іграшки на замовлення, я вирішила доробити свій джемпер ромбами. Нагадую, що в мене були набрані петлі на рукав і пров'язано лише два рядочки. Тому роботи було не дуже багато. Ось дивіться, я вив'язала 2,5 рапорти візерунку. Мені залишилось дов'язати один рапорт цих ромбів і перейти на резиночку. Ось такий самий другий рукавчик. Тобто роботи небагато, і я планую сьогодні завершити цей джемпер, попрати його, провести повністю для цієї роботи ВТО. І вже в наступному відео я спробую в в'язовлозі показати цей готовий джемпер на собі. Можливо, зроблю лицем в кадр відео і покажу вам вже готову роботу. В принципі, на цьому все. Гра мені дуже сподобалась. Оленочка, щиро дякую вам за таку чудову гру, тому що, якби не вона, мені здається, я навіть би не замислилась над тим, щоб зараз пов'язати всі ці роботи. Дуже задоволена тим, що в мене вийшла крольченя, і я майже завершила джемпер для себе. І ще трішечки в мене будуть готові шкарпетки для мене. Ну, шкарпетки для чоловіка і світшот вже дов'яжу трішки пізніше.
Хотіла ще висловити наприкінці цього відео свої співчуття усім родинам, які постраждали, та родинам загиблих через атаку росіян по Україні. Дуже пострадало місто Дніпро. Ракета влучила в 9-поверховий будинок. Дуже багато загиблих. Якщо не помиляюсь, то на сьогодні це вже більш ніж 30 чоловік, серед них одна дитина. Це дуже великий біль, який вчора і сьогодні просто розриває мені душу. Я вірю в те, що усі винні будуть обов'язково покарані. Я вірю в силу бумерангу і вірю в те, що зовсім скоро всі люди, які вбивали наших українських людей, наших військових, які захищають нас кожного дня, обов'язково буде покарано. Буде покарано долею, буде покарано Богом та нашими воїнами. Такий кінець у відео вийшов трішки засумний, але це наші реалії. Ми живемо зараз у часи війни. Тому я бажаю вам всім тихих днів, мирних ночей, натхнення. Давайте триматися разом і робити все, що від нас залежить, щоб найближчити нашу перемогу. Дякую вам всім за перегляди, за вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що ви завітали на мою рукодільну сторінку в YouTube і подивилися це відео до кінця. Всім гарного настрою та до побачення! До наступних відео. Пока!